Всім привіт! Зараз вечір. Відправляюся у своїх кролів. Подавав їм тільки що води наляв, люцерку всім дав. От. Не знімав я довго відео, ровно місяць. От. Не знімав то, що було. Ну, як по хазяйству було те же саме. От. Та я не знімав. От зараз уже новості є. І у кролів, і у кіз. От, і вирішив засняти для вас відео. От. Отакі в мене появилися жевчики маленькі. О! Вони родилися другого числа. Сьогодні п'ятнадцять, тринадцять днів їм. От такі вони. Тут п'ять штук. Ну, оп. Одне таке рябеньке рижим, з рижим. Три рижих отаких і коричневе одне. От оцієї кролички. От. Сьогодні почистив усіх. Отак от. Їдять. Тут чорна кролиця, біла. От. Так, тут у мене пусто, тут був молодняк. Я вже весь убрав на м'ясо. От, Федя їсть люцерку. А тут у мене дві молоді кролишки. Кролиці. Рижа і отака от рябенька. От. Тут теж кролиця. Кроль. От. І третій кроль. У мене зараз три кроля. Це я лишив від Феді. Такого от кроля. Феді потім буде заміна. От, від нього. Рябий такий ряб, рябчик. От, тут кроличка сіренька і отут біла. Це дві первістки. Я їм поставив сьогодні маточники, я їх злучав всередині десь місяця такого. От, ну не знаю, коли приведуть. Пускав до кроля, обоїх фиркають. От, ну дай Бог, може погуляли. У мене от чотири кролиці, от три і четверта. От. Теж їх сьогодні попускав, оці чотири. Оці дві не даються, сіра і чорна. А ці не давалися, оця біла і коричнева. То сьогодні прийшли в охоту, в охоту. Оця біла сьогодні і вчора коричнева. Вчора оця коричневу я злучив. От. Якщо не знаю. Дай Бог, що погуляли. От. А ці дві поки не знаю, чорна і сіра.
Погуляні вони, погуляні вони чи ні. Ну, отак от. У мене зараз три кроля, дев'ять кролиць. От. І п'ять таких малишариків. О. Отак от. От. Усьо. Так. Считав недавно своїх курей. От вони всі були на подра посідали. Насчитав я сорок, получається, несушок і чотири у мене петуха. От якраз петух на десять курей. От. Підстелив вчора їм гнізда. О, це молоденько сидить. Чи це може вона так просто залізла? Курочка. Бог її знає. Може, вже нестися скоро будуть. Це їм скільки? Їм чотири з половиною місяця. От. От молоді курочки. Лишив я три петуха з молодих. У мене було десять. <clears throat> От десять курочок таких молодих. От раз. Ні, це стара. От серебриста. От серебриста молода. Оце молода курочка, десять штук таких. От. І десять петухів. Три штуки я лишив. От, на петухи і сім я зарізав. Ну як, три живим продав, в мене купили три живих. І чотири убрали на м'ясо. От отак от. Отакого лишив чорного з сірим, такого пепельного і серебристого одного петуха. І на дворі там, напевно, що. Де він там? А, от він. О. Отакий петушок. А це в мене квочка он досидить. Осінь. О. І квокає, і вздибирилась. Весною, головне, ждав квочки, не сідали, а тут осінню посідала. Оця сиділа, молода рижа. Довго вона сиділа теж, вже не сидить. Оце зараз осінню. І вже друга почала тепер. Що, кво-кво? Отак от. Що, киця? Прийшла, молока ждеш. Так, кози. Прийшли з череди, зерно з'їли. Приніс їм кукурузиня. От. Вже об'їли он. Да? Красуня з білкою справились. О, то ви вже все поз'їдали.
Треба буде вам ще кинути. Все вже поз'їдали. Да? От. По козам. Кози в мене зараз вже всі погуляні. Оці чотири старші погуляли в вересні. Білка в началі жовтня. І красуня не знаю коли. От. Тиха в неї була охота. От. Но оце коли білка гуляла, він на неї скакав, вона йому не давалася. Так що дай Бог, щоб були всі погуляні. Отак, от зараз я продаю дві кози, Дуню і красуню. От. Білку я лишаю собі, вона буде замість Дуні. От. На зиму оце планую лишити чотири кози і цап. Султан. А дві продаю зараз. Отак от. Що ти ото? Чухати тебе, почухати, да? Почухати тебе. О. Всі, головне, поїли нормально, все. А Дуня все время, щоб тільки її розкинути. Да? То буває нормально поїсть, а буває розкине. Ні. Все. Отак от. Зараз будемо доїтися. От. Перша в мене гуляла Дуня. Да, Дуня. Потім Машка. О, потім хто? Ромашка. Потім четверта Зірка. Білка. А красуня не знаю коли. Ну, вроді би як в вересні. В жовтні ні. В жовтні вона вже була погуляна. У вересні. Отак от. Султану вам зараз покажу. Що? Наївся вже? Да? Козьол. Зерно з'їв. Я йому більше з овсом даю зерно. От. Да? Трошки маленький у нього. Ото лоб здоровий, який вуха. Да? Султан. Ах, козьол. Бороди нема в тебе? Ні, нема. Що? Всі гладиться хочуть. Ну, отак от, по козам все нормально. От. О, оце вже жде. Ждеш уже, да? Молоко. Кицька. Кицючка.
Що? Мяу-мяу. От. І сьогодні ще закрив вже брезентом оцю сторону, от, бо була відкрита. От, потім вже закрию оцю. От. Ну, а там де вже далі видно, яка буде температура. Ні, то в мене є ще куски брезента, ще буду оббивати. Може, тут ще оцей кусок обіб'ю. От отак от. Ця залазила сюди і трохи сіна кинув. Да. Біла така. О, ця тут сидить. Так. Зерно їм отаке даю. Тут ячмінь, овес і комбікорм. Зараз насиплю їм. О. Не. Одною рукою невдобно. Так, зараз я їм понасипаю і далі вже продовжу. Отак я вас поставив. І зараз насиплю всім зерна. О. Зайчики, зайчики. По кролях вже вправився. Зараз буду доїти кози. На тобі на. Їж. О. Я сейчас дам. Так. Да. Оп. Все, їж. Все, всім насипав. Якраз їм хватило. Вот. Отак.
О, все, хрумайте. О, ця трошки поїла, пішла. Ця їсть. От. Ця теж їсть. Тут рябенька їсть, а та сидить рижа. Не хоче поки що. А цю я сипав. О, то вона вже поїла, не хоче. Федя їсть, ризить, гризе. Ну, отак от показав вам кролики, розказав про кролів, про кіз, курей. От. По качкам у мене зараз всі качки вместе. От. Які старші вже я і живими продавав, мене купляли, і які там лишилися вже старші, убрали на м'ясо. От. Лишилися середні. От. І самі менші. Отак от. Получається, скільки в мене? Штук п'ятдесят ще є на що качок. От. На м'ясо зарізали п'ять. І живими я продав вісім, чотири, шістнадцять. На розвод. От. Живими шістнадцять продав і п'ять на м'ясо убрали. Отак от. Це які старші. І середні, і младші лишилися. Отак от. На откормі. От. О, Федька їсть. Отак от. Ці маленькі он сплять тут. Ця в мене теж вона з першого разу, коли я її злучав, першого разу вона не погуляла. Но потім, коли вона перегулювала, то я її знов злучив, то вона погуляла. От. Отак от. Корми малишню. Ну, отак от. Таке от було відео. Показав, розказав. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Отак от. Все, всім пока.